Всім привіт! З вами Барбарисова відьма, і ми повертаємося в Stardew. День у нас починається з дощу. Давайте поглянемо просто, яка погода чекає нас завтра, для того, щоб орієнтуватися. Буде сонячний день, ну а сьогодні треба пережити цей проливний дощ. Ну і також, що нам кажуть духи. Сьогодні духи в гарному настрої, думаю, тобі трохи пощастить. Враховуючи те, що ми поки займатися нічим не можемо, крім якихось завдань, які в нас є. Тож давайте сходимо до цього діда і подаруємо йому подарунок, якраз по завданню нам це потрібно. Жахливо холодно, чи не так? Який жахливий день? Отак, день, в якому треба якось розважатися, а враховуючи те, що серія має бути доволі цікавою, я тут шукала, як могла, ці розваги. Тут на пляжі була ось ця річ, яку я хотіла забрати. Там, до речі, випадають різні цікаві штуки. Цього разу глина. У нас мало грошей, тому треба збирати все, що ми бачимо, і продавати. Все ж таки, доходи в нас мізерні. Звичайно, що з розвитком ферми вони будуть збільшуватись, але оці перші дні, вони доволі тяжкі. Я вирішила трошечки порибалити, але саму систему рибалки я просто тут ненавиджу. Ось вже риба, яку я намагаюся зловити, і поки мені це дуже погано вдається. Я знаю, що можна купити вудку, в якої оця позначка буде більшою. Поки треба заощадити ці кошти і витратити їх в майбутньому на насіння або рюкзак, бо це важливіше, ніж вудка, якою я буду користуватися тільки за потреби, якщо будуть оголошення. Я вирішила на своїй фермі поприбирати каміння і вперше знайшла жеоду. Давайте подивимося, що нам там випаде. Це можна віднести в музей, і якраз нам там розкажуть за цю річ. В принципі, в музей треба ще носити ці штуки, щоб нам давали різні подарунки, не скільки за знаннями. Безнадійно. Жодного екземпляра з усієї колекції. Що це? Ви щось знайшли? Дайте мені подивитися. Чудово! Воно дуже старе. Я б хотів вивчити це детальніше, але це ваше.
У мене до вас є прохання про послугу. Чи розглянули ви можливість пожертвувати будь-які нові артефакти чи мінерали, які ви знайдете? Ми могли б разом зробити новаторське відкриття. О, і хто знає, якщо ви продовжуватимете жертвувати, я можу знайти цікаві речі, які я вам надішлю. Подумайте про це, будь ласка. Якщо ви вирішите зробити пожертву, просто піднесіть речі до стійки реєстрації. Ну, звичайно, що ми віддамо цю річ, бо вона нам більше ні для чого й не пригодиться. Десь розташуємо її тут. І поки нам нічого йому давати. А нам дали 250 монеток. Я вирішила одразу по декілька днів включати в один епізод, для того, щоб було цікавіше дивитися, ну і можна було побачити прогрес того, як ми розвиваємося. І тут нам випала ось така порада. Це для вас, мешканці Stardewvalley. Шукайте зелену цибулю на південний захід від міста, де річка зустрічається з океаном. Іноді можна знайти цілий букет, що росте прямо з землі. І що нам кажуть духи? Духи сьогодні дуже щасливі, вони зроблять усе можливе, щоб обдарувати всіх удачею. Ну і глянемо погоду. Буде сонячний день. Це значить, що в нас буде робота. Поки я викладу те, що здобула за минулий день. В принципі, мої здобутки поки дуже малі. І давайте займемось нашим городом, тому що тут багато чого вже засохло. Хоч вчора вже й був день з дощем. Я повертаюсь на пляжик, щоб знову шукати те, що можна продати. Іноді тут можна знайти доволі коштовні мушлі, тому чому б не задіяти цей вид підробітку, поки в нас все росте. Глянемо, скільки нам тут дадуть. Сходимо до П'єра і купимо ще, можливо, якогось насіння, можна капусти чи, до прикладу, картоплі, якісь боби. Купимо ось цієї капусточки, трохи картоплі і, напевно, що квітів. Буду сподіватися, що на виході це буде коштувати більше, ніж насіння, тому що втратили ми доволі багато грошей, які й так важко даються.
Розсаджую ось таким чином. Хай воно росте, як йому заманеться. Головне, щоб з нього був прибуток. Бо в майбутньому треба буде і курник, і інші господарські споруди. Я вирішила поритися по сміттєвих баках. Мені написали, що там можна знайти щось корисне. В своєму індивідуальному проходженні я не бачила нічого там корисного, але ось тут мені почали випадати якісь, ну я не знаю, речі, які не дуже мені й треба. Я вирішила поговорити з Семом. Хмари виглядають чудово в цю пору року, чи не так? Як кульки ванільного морозива, що плавають на блакитному малиновому соусі. А може, я просто голодний? Блакитний малиновий соус? Ну, гаразд, можливо, йому видніше. І ось тут ще в нас, де можна поритись, нічого. Знову якесь насіння. Заглянемо ще сюди. І це просто непотріб. Тому я одразу його і викину. Прокидаємося і прямуємо дивитися, що нам там каже телевізор. Погода буде непоганою, буде хмарно і вітерець. А от духи незадоволені, вони зроблять усе можливе, щоб ускладнити вам життя. Та куди ще складніше, ми й так тут виживаємо, як можемо. Нам прийшов лист, і це від Джоджа команди. Відкриється печера, де ми зможемо досліджувати рівні і здобувати якісь ресурси, які нам будуть потрібні. Я побачила ось таке оголошення, воно пов'язане з рибою, тобто нам треба виловити одного великого окуня. Але я не думаю, що мені це вдасться. Все ж таки, без вибору іншого доведеться його взяти. Я просто досліджувала цю стару шахту. Її покинули десятиліття тому. Все ж там, мабуть, є хороша руда. Але темне місце так довго незворушне, боюсь, руда не єдине, що ви знайдете. Ось візьми, тобі це знадобиться.
До речі, мене звуть Марлон. Я керую гільдією шукачів пригод прямо біля будинку. Я буду стежити за тобою, доведи свою спроможність і, можливо, я подумаю про те, щоб зробити тебе учасником. Ну що ж, давайте скористаємось цією можливістю тепер і подобуваємо тут каміння, яке нам знадобиться. Також тут можна буде знайти багато чого для музею. Але моя задача зараз спуститися до 5 рівня для того, щоб виконати те завдання. Шукаю тут драбину, по якій спуститись. Ну і цей момент доволі вдалий для того, щоб прокачати оце гірниче діло, чи якось так воно називається, добуваючи це каміння. Хотілося б знайти якісь руди, але драбина — це теж добре. І ось вже на цьому рівні ми можемо познаходити дещо цікаве, як і ворогів, з яким треба швиденько розібратися, для того, щоб не гаяти часу. Щось тут доволі таки темно, є якісь бочки. Треба подивитися, що в них всередині. Хоча в мене вже забитий інвентар повністю. Можна дещо викинути, те, що не дуже цінне. І ось іще двоє ворогів. Гляньте, як тут драбин прямо купою з'явилося. І ось про що я казала. Доведеться звільнити інвентар. Якраз в мене енергія закінчується. Тому з'їмо ось це, для того, щоб звільнити місце. Заберемо ось цю штучку і подобуваємо те, що бачимо. Треба робити щось з цим рюкзаком, бо місця просто катастрофічно не вистачає. Поки треба якось змиритися з тим, що зловити рибу, яку я <laughs> дуже хочу ловити. Насправді ні. Справи дуже погані. Не вдається мені все ж таки якось налаштуватися, скільки тиснути, як то занадто, то не дуже, то не встигаю. Отож, нас чекає завтра сонячний день, і давайте переглянемо, що тут нам віщують. Відчуваю, що до нас приєднався новий глядач, молода леді Stardewvalley. Ласкаво просимо. Сьогодні настрій дещо неспокійний в духів, удача не буде на вашому боці. Ну і на тому дякую.
Привіт, доброго ранку. Я помітив, що ти розбиваєш деякі породи та знаходиш руду, це добре. Якщо ти хочеш отримати максимум від знайдених руд, тобі знадобиться піч. Так сталося, що у мене під рукою був запасний комплект креслень, ось я хочу тобі його віддати. Ми отримали креслення печі. Піч дозволяє виплавити металеві плитки, які можна використовувати для крафтингу, будівництва та покращення інструментів. Коли виплавиш кілька мідних злитків, подумай про те, щоб я модернізував один із інструментів. Це може значно полегшити твою роботу. Ну гаразд, я йду додому, не переймайся. І нам прийшов ще якийсь лист. Це реклама про те, що П'єр пропонує нам купити рюкзак, але на рюкзак треба багато коштів, а в нас їх немає. У нас всього 577 монеток. І ще щось. Тут завдання, щоб ми знищили 10 слизняків, і тоді нам дадуть місце в гільдії шукача пригод. Ну і застерігають про те, щоб ми були обережними. Нарешті виросли наші пастернаки. Це дуже добре. Ох, скільки тут завдань тепер. Це про піч, це про слимаків. О, це, до речі, про курник. Але, знову ж таки, треба ресурси і кошти. Ну, а це те, що нам треба здобути перший рівень фермерства для того, щоб ми змогли зробити опудало. Поки позбираємо наші пастернаки, які тепер можемо продати. І я забула ось про один. Ну і полити все, що у нас тут росте. Нам дають ось 100 монеток, це доволі добре. Але все ще недостатньо. Я думаю, що ті кошти підуть на насіння, тому що треба якось розширюватися. І такі вкладення поки дуже важливі. Звичайно, що і курник важливий, але і куриці там доволі дорого коштують. Тож я не знаю, коли я зможу на це все накопити. Буду сподіватися, що до кінця цього літа хоча б вийде якось більш-менш. Забираю те, що мені не потрібно, і продам його якраз, хоч якась копієчка.
О, привіт! Це громадський центр міста, або принаймні те, що від нього залишилося. Колись це було гордістю та радістю міста, завжди вирувала тут активність. А тепер просто подивись на це, це ганебно. В наші дні молодь воліє сидіти перед телевізором, ніж взаємодіяти з громадою. Але послухай мене, я говорю як старий дурень. Корпорація Джоджа переслідувала мене, щоб я продав їм землю, аби вони могли перетворити її на склад. Пелікан Тауну не завадили б ці гроші, але щось заважає мені його продати. Гадаю, старожили, як я, прив'язалися до реліквій минулого. Якщо хтось ще купить абонемент Джоджа, я просто продам його. Зітхає. Ходімо всередину. Що це таке? Мабуть, Вінсент і Джаз тут гралися. Це місце ще більш занедбане, ніж я його пам'ятаю. Що? Що трапилось? Ти хворієш? Ти щось бачила? Я б не здивувався, якби це місце було повне щурів. Ти мене турбуєш, Барбара. Слухай, я, здається, піду додому. Мені потрібно пообідати. Гей, я відтепер триматиму це місце незамкненим. Можливо, ти зможеш допомогти зловити того щура, якщо в тебе буде трохи зайвого часу.
Ну ось тепер ми відкрили ком'юніті-центр. Дивно. Мені доведеться повернутися та дослідити цю будівлю далі. І тут тепер ще є одне завдання про 3 сардини. Чому ж мені так щастить на цю рибу? Та ще й з моїми навичками це просто як знущання якесь. Зайдемо до П'єра і нарешті продамо наші пастернаки. І заодно ось це, що я знайшла в смітниках з квіточками. Скільки коштує? 2000? Нічого собі. Та витрати нас чекають дуже великі. Але поки, я думаю, більш важливіше купити якесь нове насіння для того, щоб збільшити прибуток, бо це поки єдине наше джерело доходу. Ну, можна ще сказати, збір усякого з пляжу чи рибна ловля. Останнє це, мабуть, більше як жарт. Розіб'ємо жеоди. Якийсь артефакт для музею і руда. У нас є якраз дві речі, які ми можемо віднести в музей. Давайте це і зробимо. Я вже забула, які там подарунки дають при початку. Поставимо його десь тут. Тільки от скільки ще штук приносити, щоб отримати щось, я вже теж не пам'ятаю. Вертаюся на пляж і шукаю, що тут можна продати. Поки всі мої дні зводяться до того, що я шукаю, де підзаробити. Можна трохи порибалити, принаймні спробувати. Бо мені потрібні ті сардини. Було б непогано їх вже почати ловити. Та й попереднє завдання теж... Ой, ця риба. Це щось дуже виснажливе. Я думаю, що зараз саме час нагадати вам, що ви можете підписатися, залишити лайк. А якщо ви тут ще й напишете коментар, то це буде дуже добре. Тому що це сприятиме просуванню мого контенту і, звичайно, мого каналу. Я бачу, що перегляди поступово падають, я розумію, чому це відбувається, тому що я почала займатися іншими іграми, але я б хотіла продовжувати це робити. Я зустріла Себастьяна, як йшла назад, і він був доволі грубим, тому що спочатку він гаркнув на нас, що він нас не почув, і був зайнятий, думав про щось. Потім запитав, чого ти хочеш, а коли я поговорила з Семом, то він мені говорив якусь нісенітницю, щось типу Я щойно згадав, що хотів щось зробити, але я забув. Це зі мною трапляється постійно. Щодо якихось своїх інтересів тут в плані романтичних, я думаю, <laughs> слід би вже обирати, тому що буде свято, де ми маємо з кимось танцювати. Але це настільки складний вибір, тому що здебільшого вони або постійно поводяться грубо, або треба витрачати великі кошти на їхні подарунки, бо я переглянула саме список того, що їм можна дарувати, що їм подобається. І в багатьох, ну, знаєте, такі цікаві побажання, на які треба мати кошти. Як би це не звучало, але ми поки занадто бідні. Можна, звичайно, думати і про дівчат, тому що тут немає різниці. І ось ми побачили Еліота. Тобі, мабуть, не сподобається в моїй хатині, там темно і повно пауків. Ну, ще один інтроверт, який виходить раз на тиждень, як і Себастьян. Комунікація з ними у нас поки ніяка. Єдине, що з дівчат, якщо продовжувати тему романтики, то я вже б скоріше не обирала б другий раз Ебігейл, тому що я вже з нею проходила лінію з романтичними стосунками. А про інших я мало чого знаю, але є такі, які знову ж таки мене бісять. І споглядаючи на те, як вони поводяться, то не дуже хотілося би з ними продовжувати щось чи починати. Я в цей момент думала, що якщо я заберу оті сардини, які я перед цим забрала, то в мене буде якраз 3 штуки, і я їх зможу віддати. Але забула, що тут є така неприємна річ, що воно не враховується. І я просиділа майже весь вечір на цьому причалі, щоб просто зловити ще сардин, хоча б одну чи дві, щоб закрити це все. Але я не змогла цього зробити. Тому відправилася додому, якраз піднявся мій рівень фермерства, я зможу зробити опудало і якесь базове добриво. Ну, а я дякую вам за перегляд, за те, що ви залишаєтесь зі мною. Побачимось з вами в наступному епізоді.